Отже, мох. Його ж можна побачити буквально скрізь, правда? На камінні, на стовбурах дерев, у вологих лісах. Здається, ну що в ньому такого? Щось просте, майже непомітне. Але насправді за цією зеленою ковдрою ховається цілий дивовижний світ. Світ, сповнений складнощів і, що найголовніше, надзвичайно важливий для природи. А що як цей, на перший погляд, скромний організм насправді живе двома життями? Що він може вбирати воду як справжня губка і навіть створювати унікальні екосистеми тисячоліттями? Ну що ж, давайте спробуємо розкрити ці таємниці разом. Щоб по-справжньому зрозуміти мохи, нам треба зробити крок назад і трохи збільшити масштаб. Справа в тому, що вони належать до однієї великої й дуже давньої групи вищих спорових рослин. Це, так би мовити, їхня родина, і в цій родині є свої, доволі унікальні правила. І ось тут ключовий момент. На відміну від квіткових рослин, у цих організмів немає насіння зовсім. Замість нього вони використовують мікроскопічні спори. Вони утворюються в таких собі спеціальних органах, спорангіях. І є ще одна критично важлива річ: для продовження роду їм потрібна вода. Це просто фундаментальна риса, яка визначає буквально все їхнє життя. І от саме тут, знаєте, починається найцікавіше. Виявляється, у життєвому циклі цих рослин відбувається чергування двох абсолютно різних поколінь. Звучить трохи дивно, правда? Давайте розберемося, як це взагалі працює.
Отже, уявімо собі, що тут є два головні гравці. Перший – це гаметофіт. Це, скажімо, статеве покоління, яке створює чоловічі та жіночі клітини. А другий – спорофіт. Це вже не статеве покоління, і воно, увага, виростає просто з гаметофіта, і його робота – виробляти спори. Тобто, по суті, це два різні організми, які є частиною одного цілого. Така от складна схема.
Окей, тепер, коли ми розібралися з основами, саме час повернутися до наших головних героїв, до мохів. Тому що саме тут вони, так би мовити, порушують загальне правило, і саме це робить їх абсолютно унікальними.
Просто для розуміння масштабу, існує близько 20 тисяч видів мохів. 20 тисяч! І вони поширені по всьому світу, від вологих тропіків до суворої арктичної тундри. Це ж просто неймовірна різноманітність, якщо задуматись.
І ось вона, та сама головна відмінність. Дивіться, у більшості рослин та зелена частина, яку ми звикли бачити, листя, стебла – це спорофіт, а от у мохів все з точністю до навпаки. Та сама зелена листоподібна рослинка, яку ми і називаємо мохом, це насправді і є гаметофіт, тобто статеве покоління.
Добре, теорія – це одне, але щоб побачити, як це все працює на практиці, давайте візьмемо один дуже поширений вид і розглянемо його зблизька. Це допоможе нам перетворити всю цю абстрактну інформацію на щось, ну, більш конкретне і зрозуміле.
Знайомтеся, це зозулин льон. Його наукова назва – політрих. Багато хто бачив його в лісах. Він утворює такі щільні, яскраві зелені подушки. Цікаво, що в нього немає справжніх корінців. Замість них такі собі тоненькі вирости, ризоїди, якими він просто кріпиться до ґрунту. А його прості стеблоподібні та листоподібні частини, ну, вони роблять те, що й мають. Містять хлорофіл і фотосинтезують.
І от на його прикладі можна чудово простежити весь процес. Отже, крок перший. Все починається зі спори. Вона потрапляє у вологе місце і проростає. Далі з цієї ниточки виростають окремо чоловічі та жіночі рослини. Потім достатньо буквально краплі води, щоб відбулося запліднення. І ось тут на четвертому кроці найцікавіше – спорофіт. Оця ніжка з коробочкою виростає просто з жіночої рослини. І нарешті коробочка вивільняє мільйони нових спор.
А тепер просто спробуйте уявити. Одна єдина така коробочка зозулиного льону може виробити до 50 мільйонів спор. 50 мільйонів! Це ж просто якась неймовірна репродуктивна стратегія. Все для того, щоб забезпечити максимальне розповсюдження.
Але зозулиний льон – це, звісно, не єдиний цікавий представник світу мохів. Давайте тепер поговоримо про інший вид, той, що має просто колосальне екологічне значення, і його назва – сфагнум. У цього моху є справжня суперсила – це його феноменальна здатність вбирати воду. А секрет у тому, що його листочки складаються з клітин двох типів. Одні – звичайні, живі, зелені, вони фотосинтезують. А от інші – це великі, мертві і абсолютно порожнисті клітини, що працюють як крихітні резервуари для води.
Наскільки ж він ефективний? А ось настільки. Сфагнум може увібрати води у 20 разів більше за власну суху вагу. У 20 разів! Це ж справжнісінька природна губка. І саме ця властивість відіграє ключову роль у регулюванні водного балансу цілих екосистем – боліт.
Але й це ще не все. Виявляється, сфагнум виділяє кислоти, і через це вода навколо нього стає кислою. А це, в свою чергу, створює потужний антибактеріальний ефект. Настільки потужний, що в минулому, уявіть собі, висушений сфагнум використовували для лікування ран, як абсолютно стерильний перев'язувальний матеріал.
І от саме ці унікальні властивості сфагнуму, здатність утримувати воду і створювати кисле середовище, приводять нас до його, мабуть, найважливішого спадку. Спадок, який формується не роками, а тисячоліттями.
Отже, що відбувається? Коли сфагнум та інші болотні рослини відмирають, вони, звісно, потрапляють у воду. Але через брак кисню і те саме кисле середовище, яке створив сфагнум, вони просто не можуть перегнити повністю. Вони ніби консервуються. І так шар за шаром накопичуються роками.
І це неймовірно, просто неймовірно повільний процес. Просто вдумайтеся, шар торфу завтовшки всього в 1 сантиметр утворюється близько 10 років. 1 сантиметр – 10 років. А ті товсті поклади, які ми знаємо, це результат тисяч, а то й десятків тисяч років невпинної роботи природи.
І вся ця маса, що так повільно накопичувалася, виявилася надзвичайно цінною. Люди здавна використовували торф. І як паливо, і як чудове органічне добриво для збагачення ґрунтів. І все це, по суті, завдяки тому самому крихітному моху, що ріс собі на болоті багато тисяч років тому.
Отже, що ми маємо? Від подвійного життя і мільйонів спор до створення цілих екосистем і навіть корисних копалин. Дивовижний шлях, чи не так? Тож, можливо, наступного разу, побачивши звичайний мох, вдасться розгледіти в ньому щось більше. Не просто зелену пляму, а цілу складну історію, що розгортається буквально у нас під ногами.